Почув, що ви розраховуєте на те, що місто буде продовжувати фінансувати. А, ну, вдасться чути. Але хотів би запитати, чи область, можливо, якісь додаткові кошти буде закладати на потреби профтехосвіти. І друге питання, як ви будете вирішувати проблему з передачею цілісних майнових комплексів профтехзакладів, де є гуртожитки, і в тих гуртожитках є вже приватизовані помешкання, і там живуть люди, з юридичної точки зору. Дуже дякую за відповідь. Спасибі.
Дякую вам, пане Любомире. Дякую за, за звернення уваги стосовно культури. Ми намагаємося, власне, в рамках цього працювати. Сподіваємося на взаємну таку, таке ж ставлення. І е, хочу сказати, що область на розвиток закладів, крім заробітної плати, виділила додатково півмільярда. Я, по-моєму, це говорив. І в цьому році також кошти плануються. Крім того, ще є кошти з інших джерел на розвиток закладів, з міжнародних фондів, з якими ми працюємо. Тому якось так.
Яких профтехосвіти чи загалом освіти?
Для закладів профтехосвіти особливо. Найбільша сума коштів, які ми залучаємо з різноманітних міжнародних фондів, і е, це є і в тому числі з державного бюджету, якраз на розвиток профтехосвіти.
Зараз, Любомир Львович, по другу, другій частині Білоус відповідальність за майно і, відповідно, те, що Львівська обласна рада стає, стане власником, то буде нести управління майном. І, то, будь ласка, чи є вже механізм, чи ви його будете напрацьовувати по другій частині?
Власне, хочу звернути увагу депутатів, що із загальної кількості профтех, закладів профтехосвіти, яких є сорок дев'ять, сьогодні ми розглядаємо тільки першу партію. Таких партій ми їх умовно поділяємо на три групи. Ті, що йдуть сьогодні, це ті, яких є ідеальні документи, які є впорядковані майнові, земельні, всі організаційні питання. Друга хвиля, десь приблизно така сама кількість, готується десь на найближчі, найближчим часом. Там закінчується звірка документації, перевіряємо. Це ретельна робота. За, за роки існування тих закладів дійсно виникало багато юридичних колізій, десь не, не зовсім відповідає там земельна ділянка існуючій ситуації, десь є нюанси, пов'язані з нерухомістю, перебудовами, переплануваннями. Отже, власне, на сесію виносяться тільки ті заклади, де повністю впорядкована вся документація майнового характеру. Ті, такі проблеми, звичайно, нам відомі, що є такі моменти, коли відбувалася якась приватизація тих, тих чи інших е, там, приміщень в гуртожитках. Вона буде впорядкована, будуть, якщо будуть врегульовані всі ті підстави, будуть визнані, що вони є, десь суди ще тривають, десь є, ну, різні є обставини. Власне, тому ми йдемо, процес передачі розбили на три хвилі, і у вас сьогодні на розгляді є перша хвиля.
Дякую, будь ласка, Зубач.
Зворотньо хочу подякувати, пане Олег, що намагаєтесь бути культурним. Ще бачу, ви великий дипломат, тому що не відповіли на питання, тому уточнюю. Скажіть, будь ласка, скільки в бюджеті області на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачено коштів на розвиток профтехосвіти без врахування будь-яких, будь-якого зовнішнього фінансування грантодавців чи когось іншого? Дякую.
Приблизно поза триста мільйонів.
Дякую. Будь ласка, Островський.
Назарій Островський, фракція Української Галицької партії. Пане